Вітаю! В ефірі десять хвилин. п'ятнадцятого березня у всьому світі відзначають День захисту прав споживачів. Датою для нього була обрана річниця з дня історичного виступу американського президента Джона Кеннеді, де він назвав чотири основні права людини. Захист споживчих прав – це складова частина захисту прав людини. Тож сьогодні ще один привід подякувати тим, хто пильнує інтереси споживачів. Про питання, з якими перетинаються криворіжці щодня, купуючи чи продаючи, поговоримо з гостею нашої студії, адвокаткою Юлією Німець. Рада вітати вас у нашій студії.
Навзаєм.
Слава Україні, Юлія!
Героям слава.
Перше питання до вас. Власне, усі ми споживачі, так, усі ходимо до крамниць або ж продаємо, але, на жаль, юрист чи адвокат не завжди під рукою. Тому е, скажіть, будь ласка, нам, власне, коли ми можемо повернути товар, якщо раптом трапиться якась халепа?
Так, <clears throat> дивіться, хочу розрізнити два види повернення товару. Так? Перше, це коли товар є якісним, але він нас не влаштовує. Тобто не підходить за розміром, кольором, фасоном тощо. Але одразу це, можливо, було непомітно, невідомо, коли прийшли додому, розумієте, що річ вам не потрібна. Так, тоді у кожного споживача є чотирнадцять днів законних, які наступають з наступного дня після покупки, тобто день покупки ми не рахуємо, коли ви можете повернути товар. Але є нюанси. Перший нюанс: якщо товар придбавається на вторинному ринку, що я маю на увазі, коли він є вже вживаним, тобто це комісійні магазини, секонд-хенди тощо. В такому разі закон говорить нам про те, що таки, таке повернення можливо лише за згодою продавця. Тобто просто так ви не зможете його обміняти, якщо продавець заперечує. Другий аспект – те, що є перелік товарів, які не підлягають поверненню. До них належать лікарські засоби, білизна, ювелірні прикраси, продукти харчування тощо.
Але про це має бути в оголошенні, напевно, десь так зазначено, де продають.
Е, ну, так, є куток споживача в кожному закладі, так, з яким, ну, як правило, ми не знайомимося, <laughs> але це не завадить, якщо ми це зробимо, тому що там, по-перше, висить закон про захист прав споживачів, який можна погортати, там є окремі статті, які легко знайти, які стосуються саме повернення або обміну товару. І так, має бути перелік товарів, які не підлягають поверненню. Ну, принаймні при покупці той самий касир або продавець має це пояснити, що ви не зможете повернути товар, наприклад, білизну, так, якщо вона вам не підійде, акцентуючи на цьому.
Е, ось, але в разі, якщо товар є неякісним, так, наприклад, продукти харчування, ось вони не підлягають обміну за чотирнадцять днів, але якщо вони продані за строком їх придатності і людина просто не звернула увагу, тоді це вже інша підстава для повернення, і тоді ви вправі звернутися, попросити або замінити на якісний такий самий товар, або попросити повернути кошти в повному обсязі. Це щодо товар, щодо якісної категорії, скажімо так. Щодо неякісних товарів, тут також є нюанси. <laughs> Без юриста не розберешся, але все-таки.
Угу, так.
Коли є просто недолік, але товар можна використати, але є певний недолік. Наприклад, там гудзик відшитий, так, або щось не так там, з певною річчю.
Угу.
Тоді ви можете або вимагати від продавця усунути цей недолік, або ви можете усунути його самі і звернутися до продавця, щоб він відшкодував вам ваші витрати, але це найбільш складний, на мій погляд, спосіб, оскільки треба довести, скільки ти коштів витратив, де ти їх витратив, яким чином. Або попросити зменшити вартість товару. Наприклад, там, як нам кажуть, ну я там скину п'ятдесят гривень за те, що там нема гудзика, так? Ну, така, така угода.
Угу.
Е, є випадки, коли товар е, внаслідок свого недоліку він взагалі не може бути використаний. Так, наприклад, ви там купили блендер, але внаслідок того, що там зламана деталь, ви не можете його просто ним користуватися.
Угу.
Це вважається істотним недоліком, і в разі істотного недоліку ви можете вимагати обміну на інший товар, такий самий або іншої марки аналогічний, або можете вимагати взагалі розірвання цієї угоди, повернення товару і повернення власних коштів. Це має відбутися на протязі, саме заміна товару на протязі чотирнадцяти днів, як ви звернулися. Якщо товару немає в, в цьому магазині конкретному, то продавцеві дається два місяці максимум на доставлення вам такого товару. Ось, і, але якщо ви обираєте повернути кошти, тоді кошти повертаються негайно, але не пізніше, ніж через сім днів. Ну, такі в нас закони. Негайно, але не пізніше, ніж через сім днів.
Угу.
<laughs> Тобто,
Так. Дякую, Юлія. Вже почали говорити про побутову техніку трошечки.
так.
Скажіть, чи завжди мають видавати при покупці такої техніки гарантійні листи? Що вони гарантують, власне?
Так, гарантійні листи – це не чек, це інший документ. Гарантійний лист, він підтверджує строк, гарантійний строк експлуатації, протягом якого вам гарантують, що відремонтують техніку, якщо щось буде не так, або замінять її. Так, має видаватися в залежності від виду товару або гарантійний талон, або паспорт на товар.
Зараз дуже часто це видається в електронному вигляді, тобто або вам надає, вам направляється на телефон, на певний месенджер ку ар-код, по якому ви можете зайти і считати там цей гарантійний талон і чек фіскальний. Або направляється просто на електронну пошту, там смс-кою, і ви можете так само його роздрукувати. Це не є порушення, тобто закон дозволяє. Але поряд з тим ви можете попросити, щоб вам вдрукований зробили чек. Для того, ну, не всі люди можуть користуватися так, цими електронними ресурсами тощо. Тому можна попросити, але чек і гарантійний талон має бути в обов'язковому порядку. До речі, так.
Обов'язково, так? Завжди при покупці побутової техніки.
Побутової техніки так. Є такі товари, на які не встановлено гарантійний термін. Таке може бути. Але тут закон таку робить поблажку споживачеві, де каже, що якщо не встановлено взагалі гарантійний строк, то він вважається на рівні двох років.
Угу.
Так, мало хто про це знає, але якщо навіть, наприклад, вам не видали з якоїсь причини або ви не розумієте, скільки гарантія, то видається на два роки. Ну, ми, ми не рахуємо там псуючих продуктів, так, ліків і так далі, там інші правила діють.
Про гарантійні талони ми з вами поговорили, тепер трохи про чеки. В яких випадках видають чеки і е, чи мають видавати чеки на ринку?
Закон каже про те, що будь-який продавець має видати чек. І неважливо, це ринок, чи це магазин, чи це супермаркет. Є категорії продавців, є категорії товарів, на які видача чеку обов'язково через термінал, тобто фіскальний чек. Це залежить від там категорії оподаткування продавця і також залежить від виду товару. Наприклад, там на ту саму побутову техніку лише фіскальний чек має видаватися. Ось це е, зроблено для того, щоб було зафіксовано через систему банку, хто придбавав, коли, що, в який час і так далі. Тобто тут споживач більш захищений. Але для інших категорій продавців також вони мають видати чек, але вони можуть видати товарний чек. Ці книжечки, так, які продаються в канцелярських магазинах, які використовують там ФОПи ті самі, для того, щоб видавати людям. Але е, хочу звернути увагу споживачів, що при видачі вам такого чеку недостатньо, щоб там було просто написано там штани триста гривень і там дата, підпис, все. Ну, тобто це ні про що. Там не зафіксовано, хто вам продав, там коли продав і так далі, яка назва товару конкретна. Тобто просіть, щоб було написано назва ФОПа, там Іванов Іван Іванович, його код реєстрації в податковій службі, тобто що він стоїть на обліку, щоб в разі чого було куди звернутися. <clears throat> Також, щоб там стояла дата продажу, назва речі чітка, там, з моделлю, розміром е, тощо, і стояв підпис за наявності печатка.
Угу. Чудово, дякую вам дуже. Про цінники, так?
Угу.
Що робити, скажімо, якщо на ціннику одна ціна, а на касі продають за іншою, скажімо?
Буває таке дуже часто, особливо коли акції проводять, і на касі ти розумієш, що жодної акції <laughs> тобі сьогодні не передбачено, насправді.
Так.
Е, ну, насправді закон захищає споживачів в цій ситуації. Він каже про те, що будь-який магазин, так, він є публічним місцем, якщо можна так сказати, він публічно е, пропонує свої товари будь-якому колу споживачів, необмеженому. Тому е, ті ціни, ціна є істотною умовою домовленості, так? Тобто магазин пропонує, що ось купіть у нас за таку-то ціну, там акційну, понижену, неважливо, такий-то товар. Тобто вони вже виставили цю умову. Якщо потім на касі споживачу кажуть, або він бачить у чеку, що це зовсім інша ціна, це, це є порушення насправді прав споживачів. Ну тут як мінімум, з чого треба почати, це, певно, викликати адміністратора магазину, вказати, що ціни відрізняються, зафіксувати на фото або відео ці, ту ціну, яка була в торговельному залі, зафіксувати собі цей чек, який вам пробили, так, з новою ціною.
Угу.
Якщо адміністрація не реагує на цей випадок і ви не можете поновити своє право, можна навіть викликати поліцію. Це може бути розцінено як адміністративне правопорушення, те, що особу обрахували, ну, тобто незаконно, порушуючи її права споживача. Але треба бути, треба грати на упередження, тому краще це все виясняти до того, як трапилась подія. Так? В будь-якому випадку, якщо це товар, якщо це не продукт харчування, а якийсь товар інший, то ви можете його повернути протягом чотирнадцяти днів, ця норма нікуди не зникає. Тобто вас не, не влаштувала ціна, насправді вона там не відповідає дійсності, е, і тому ви можете просто повернути, вам повернуть кошти.
Про обрахували, поговорили, тепер обважили. Юлія, буває таке, що виникають сумніви щодо ваги товару, так? Скажімо, продуктів якихось. Як бути у цьому випадку? І все ж таки, якщо обважили раптом,
Ну, дивіться, якщо це виникло в магазині це питання, то треба, знову ж таки, викликати адміністратора, можливо, є якісь альтернативні ваги, перевірити в декількох, наприклад, місць, в декількох місцях цю вагу. Так?
а вони мають бути у крамницях?
Ну, вони в будь-якому випадку є, так. На, навіть в залі їх є декілька.
Альтернативні, так?
Альтернативні мають бути так. Але якщо ви це вдома зрозуміли, так, то, в принципі, це довести складно, тому що можуть сказати, що, вибачте, ви там витягли з пакету частину товару і якимось чином зараз намагаєтесь довести.
Угу.
Тому ви можете залишити скаргу на гарячій лінії, ви можете викликати адміністратора, там поскаржитися навіть в виконком, при якому є відповідне управління по захисту прав споживачів. Але краще, якщо є сумніви, краще на місці перевіряти і далі вже вирішувати якимось чином це питання.
Дякую дуже, Юлія.
І все ж таки, де можна отримати якісну консультацію стосовно захисту прав споживачів?
По-перше, діють центри надання безоплатної правової допомоги при виконкомах. У нас діють також у нас є центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це де не просто консультація, а якщо вже дійсно стався випадок, він потребує подальшого реагування, наприклад, там написання скарг або судових позовів, то в нас діє центр безоплатної вторинної правової допомоги, він називається. Він знаходиться на площі Артема, зараз вона перейменована, так? Є в інтернеті вся інформація, тобто це первинна допомога надається всім безкоштовно категоріям осіб, а вторинна надається певним категоріям осіб, там залежно від статусу або доходу. Ви можете звернутися, є всі телефони в мережі інтернет, звернутися, проконсультуватися, або просто в приватному порядку до будь-якого адвоката звернутися, це не проблема.
Чи існують у нашому місті якісь гарячі лінії щодо захисту прав споживачів?
Можна користуватися лінією Криворізької міської ради, вона, в принципі, приймає всі категорії питань і далі вже направляє за належністю до відповідного там комітету служби по захисту прав споживачів. Можна туди прийти самостійно, залишити там звернення, можна звернутися на гарячу лінію безпосередньо магазину, якщо це мережа магазинів, там, як правило, завжди є ця лінія, вони перевіряють всі викладені факти. Ось, ну, крайня міра – це вже суд, <laughs> звісно. Це вже крайній випадок.
Я вам дуже вдячна за ефір.
Дякую вам.
На цьому в мене все. Ситуації, з якими щодня перетинаються сотні споживачів, обговорювали з гостею нашої студії, правницею Юлією Німець. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!